двадцять сьомого березня у міському палаці культури відбувся довгоочікуваний концерт Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Григорія Верьовки. Творчість хору вражає своєю самобутністю, високою художністю, довершеністю та фантастичним розмаїттям голосів. Головна культурна місія хору імені Григорія Верьовки – розкривати світові усю красу українських народних пісень, танців та музики. Понад сто артистів на сцені подарували кременчужанам неймовірні емоції. Нашим журналістам вдалося поспілкуватись з солісткою хору Тетяною Пироговою та дізнатись, чим для неї є хор.
Національний хор імені Григорія Верьовки – це взагалі була моя мрія дитинства і юності. І за багато років праці в цьому колективі я скажу, що це просто моє життя. Тому що я е, живу творчими днями з цими неймовірними талановитими людьми, е, які зібрані з різних куточків України, мають неймовірні е, таланти від Бога. Ти для себе щось береш в кожного з них. Неймовірні, талановиті, е, щирими душами, наділені всіма-всіма якостями людськими, які Бог дає творчим людям.
Крім того, нам випала можливість поспілкуватись із генеральним директором колективу, який розповів про сприйняття молоддю української народної творчості.
Дійсно, зараз на наших концертах дуже багато молодих людей, і це нас дуже тішить, тому що ми відчуваємо, що якась сила внутрішня, чи це час такий важкий, і він диктує оцю повагу до, до української пісні. Бо саме що таке українська пісня? Це є теж генетичний код, код нації, розумієте? Я бачу, що покоління виростає свідоме, молоде покоління, і тим паче те, що робиться сьогодні, вони вже це розуміють.
Також Тетяна поділилась із нами враженнями від Кременчука та висловила свої сподівання на те, що вже скоро в нашій країні настане той довгоочікуваний мир.
Неймовірне місто. Я з великим задоволенням приїжджаю завжди сюди. Неймовірні люди, особливо мені дуже, дуже тішить мене, що в залі сьогодні дуже багато молоді. І це, ну, це плекає надію на те, що українська культура і взагалі українська нація непереможна, українська нація буде жити. І дай Боже всім нам дочекатися перемоги. Дай Боже дочекатися, щоб всі наші рідні хлопці, дівчата, військові повернулися живі, здорові додому. І нарешті запанував мир, але переможний мир.
Та, на жаль, через тривалу повітряну тривогу концерт так і не продовжився. Попри це, кременчужани отримали купу задоволення та яскравих емоцій. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.